Ну, це ж, як скажеться, два, більше двадцяти років працюю на Волині. Сюди. Моя жінка Рожищенка, і я сюди попав на Волинь. Працював в органах внутрішніх справ. Пішов на пенсію. З приходом міського голови Алієва Івана Алійовича він мене запросив на, до себе в команду. Я вже на даній посаді чотири роки. На жаль, Іван Алійович помер, хто не знає, то не всі знати. Це серце не витримало. Ну, ми з ним починали, то багато починань, хочеться продовжити його справи, які він не завершив. Ми також і пробуємо потугами, так само хочемо працювати з Європою, з Євросоюзом. У нас були плани, і ми, ж, ми в минулому році починали з Доп'єву, Познанським воєводством працювати, співпрацювати, також з ними хотіли виходити на той рівень, але воно у нас, в принципі, в стадії розвитку, в квітні місяці вони мали приїжджати до нас знову.
Бояться.
Пробувати. Ну, зараз поки що, поки що зараз призупинилося, як то кажеться, то було.
Нас теж бояться.
Ну, але так само, планів багато, хочеться, як то кажеться, я свою пенсію заробив, але хочеться щось попрацювати на громаду. Що мені, як то кажеться, мені багато це не треба, а для блага міста, щоб воно виглядало сучасним, європейським, щоб не було стидно по ньому ходити і, і жити в тому місці. Ну так.
Ну, я вам ще пару слів хочу сказати, бо коли ми дискутуємо часто, то мені дуже багато мої опоненти, вони кажуть, о, грантоїди, грантоїди.
Більше.
Я хочу вам розказати, в Європі по-іншому питання не вирішується, проблема не вирішується, не фінансується по-іншому. Тобто, якщо є в якомусь селі, якась місті якась проблема, то ніхто тобі не дасть грошей, поки ти не підготуєш проект, не розкажеш, як ти цю проблему вирішиш, не докажеш, що ти вирішиш її найкраще, не добавиш своїх там співфінансування, ніхто тебе не профінансує. Так працює вся Європа. Так Польща працює вже десять років, так працює Європа і так буде працювати Україна, бо сьогодні вже угода з Євросоюзом підписана. Тому по-іншому тут не буде. Я коли прийшов на посаду заступника міського голови, і я про це все розказував, і на посаду заступника голови адміністрації, ну, по, по посаді заступника міського голови. В десятому році, коли я прийшов, ми підготовили, проаналізувавши проблематику, яка є в місті Луцьку, ми підготовили з командою дванадцять проєктів. Це дванадцять проєктів, це отакі от товсті папки на українській, на англійській, на польській, на російській мові. дванадцять проєктів, які ми подали для того, щоб нам допомогла Єврокомісія через програму Польща, Білорусь, Україна вирішити ту проблематику, яку ми маємо в Луцьку. Там стосувалося і безпритульних собак, і сміттєпереробка, і просто Навчальні, і реконструкція, до речі, зоопарка, і реконструкція системи води. дванадцять таких проєктів. На сьогоднішній день е, у нас є фінансування по Луцьку. Це чотири проєкти, які ми отримали фінансування. Тобто це десь на суму двадцять вісім мільйонів гривень прийде зараз з Євросоюзу фінансування для того, щоб вирішити цю проблему. Тому, в принципі, і ми тут е, готові допомогти. У нас є напрацювання по рожищах, конкретні проекти. Звісно, що треба адаптувати їх до місця рожищ, тому що проблематика, з якою можна виходити, вона та сама. Але звісно, що вона може не така складна, як в Луцьку, але проблема без, бездомних собак є, проблема сміття навколо є, проблема каналізації є, нечистої води вона є. І, в ко-, і ця проблема є в кожному, в Ковелі є, в Ратно є, в Камінь-Каширську, в Маневичах. У нас напрацьований є механізм, алгоритм, притом не на словах, не теоретично, а повністю від постанов, від розпорядження міського голови до конкретних проєктів, навіть до отримання фінансування. В одному з цих проєктів працює зараз Катя, в іншому працюю я, от, які фінансуються Євросоюзом безпосередньо, але гроші йдуть не на міського голову, не на партійну структуру, а на вирішення конкретної проблеми в галузі екології чи комунального господарства. Розумієте, да? Відмінність.
І контролюють вони кожен цент.
І конкурують кожен цент.
Мусиш відпрацювати кожен є, кожне євро, кожен цент, який вони присилають. Якщо вони вирішують, що це не цільово було направлено, і аудит незалежний в них по кожному проекту. Якщо вони бачать, що десь неправильно тендер був проведений, чи неправильно конкурс був проведений, чи по завищених цінах були здійснені закупівлі, мусиш повернути всі гроші, які ти використав не в цільовому напрямку.
І буде знати вся Європа про це.
Тому
От такий от підход. Але я переконаний, що Польща пройшла цим шляхом, пройдемо і ми. І в Польщі дуже часто зараз можна спостерігати. Є село, от навіть тільки заїхати за Хелм, зразу повертати там ем, цей, забув, як село називається, Ухруська, Ухруська, да. От два села є, в одному селі заїдьте, бруківка лежить, асфальт лежать, доріжки роблять, світофори горять, все на, на відновлених джерелах енергії. І в друге село система та сама, нічого немає. Так мало того, в тому першому селі там українець, сільський голова, він зрозумів систему, по якій можна отримати гроші в рамках Євросоюзу. І він отримує по проектах і школу побудував, дитячий садочок, а в другому там, ну, поляк. І він думав, що йому будуть давати гроші, тому що він поляк. І так далі і тому подібне.
І нічого немає. Тобто от вам приклад такий. І це по По- в Польщі можна постійно спостерігати, де є активний сі- громада, де є активний е, сільський голова, де є активна ініціативна група, вони отримують фінансування. Де цього немає, і надіються, поки прийдуть їм гроші, дадуть на зарплату, все. Немає нічого, ні зарплати, ні проблем немає вирішення.
Ну і найважливіша відмінність проєктів і фінансування нашого державного в тому, що в нас державне фінансування вирішує, в нас є така-то проблема, от вам два мільйони, вирішіть її якось. І починають думати, куди ті два мільйони діти, і яким чином там їм краще її вирішити. Ну і зрозуміло, що куди, куди ті два мільйони уходять. В Євросоюзу і проєктів суть не така. Ви конкретне вирішення пропонуєте, пишете бюджет конкретно, пишете, що ви будете купляти, що будете робити. В тому числі в цьому проєкті прописуєте і заробітну плату людям, які будуть на це працювати. І вони дивляться, яке вирішення найбільш ефективне з найменшою затратою грошей. Тому от вони працюють за такими схемами, бо вони є відкритими і значно ефективніші.
Але вже коли рішення прийняте, там вже підписується угода, і вже є фінансування. Там не так, що вам половину профінансували, а половину що хочете робити. О, тобто є фінансування повністю.